Штраф 85 тисяч гривень та блокування рахунку. Українців попередили про санкції за перекази з картки на картку. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Зараз багато хто продає товари через інтернет. І гроші перекидають з картки на картку. Так ось, за все це тепер передбачено значні штрафи та блокування рахунків саме за численні перекази між банківськими картками. Тобто, якщо це все часто відбувається, тобто постійні перекази з картки на картку. Про все це повідомили юристи. Наголошено, що всі українські банки проводять фінансовий моніторинг. Податкова служба обізнана про те, що соціальні мережі стали потужними маркетинговими інструментами для реалізації товарів та надання платних послуг. Проте далеко не всі українці поспішають зі сплатою податків. Тобто, простими словами, хочуть взяти українців, вибачте, за сраку, які намагаються заробити собі грошей якось, продаючи товари в інтернеті. А таких людей зараз дуже багато. Дуже багато, тому що всі намагаються якось заробити собі грошей. І кожен робить це як вміє, як виходить. Що ще кажуть юристи? А що податківці забороняють використання взаєморозрахунків між продавцями та покупцями за допомогою банківських карток. Якщо ні, то на власника товару можуть накласти санкції. Тобто вживають заходів відповідного реагування, тому податкова не радить продавати речі через соціальні мережі без сплати податків, тому що покарання за такі дії несуть штраф 85 тисяч гривень з конфіскацією того, що ви намагаєтесь продати через інтернет. Проте не потрібно панікувати. Зазначені заходи вони застосовуються виключно до систематичних продажів через інтернет, а не до будь-яких продажів, наприклад, там, власних уживаних речей. А що ще кажуть юристи? Що якщо продажі через інтернет здійснюються систематично, потрібно зареєструватись як підприємець і віддавати державі певний відсоток. А ще, до речі, так, знаєте, юристи жартують, що підпільно продавати товари та послуги через Інстаграм можна тільки, якщо людина почувається дуже щасливою і вважає, що саме до неї податкова служба не висуне ніяких претензій. Ну, а якщо серйозно, то продаж своїх товарів, послуг, інформпродуктів носить систематичний характер, і це, якщо це багаторазово, то вже потрібно сплачувати податки.
В банку можуть подати запит про надходження грошей, а податкова служба буде ініціювати суд. Співробітники банку передадуть інформацію до органів контролю, після чого порушникам доведеться платити. Ну, що я можу сказати? Знаєте, це все відноситься до тієї категорії, що просто хочуть, щоб люди офіціально працювали, щоб люди платили податки, і все буде, круг буде звужуватись, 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 щоб люди просто максимально платили податки, максимально офіційно працювали і максимально йшли гроші до бюджету. От і все. Тобто, я думаю, що на найближчий час все це коло, знаєте, буде звужуватись, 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 буде більше і більше, більше, більше різних вимог до простих українців. Тому я думаю, що це далеко не останні такі штрафи, не останні вимоги і так далі. Я думаю, що далі буде.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.